Як пиво і вказівки начальника можуть залишити сім'ю без доходу. Рівнянин так ввечері розслабився хмільним напоєм, що зранку отримав протокол за п'яне водіння. Чоловіка зупинили біля Луцька і тепер судять. Як він пояснював алкогольне амбре і чим все для нього обернулось, бачили наші журналісти.
Діло було у липні. Чоловік каже, що його зупинили на блокпості. Їхав на вантажівці із Рівного до Луцька по товар.
І почули запах.
Ви так наодеколонились, вибачте, чи надухалися?
Ні-ні-ні.
А що ж за запах тоді?
Ну, зупинила, бо просто провірити документи. Почули запах, що з ротової порожнини.
Ага, з ротової.
Да.
Аж ви там, вибачте, духи приймали, вживали?
Ні-ні. Вечором ну, пару бокальчиків пива випив, все.
Проте після вечірнього пивка, як чуємо, драгер показав нуль п'ятдесят дев'ять проміле.
Ви не себе визнаєте чи ні?
Ні, бо ранком, ну, ранком не вживав перед рейсом.
Ні, зрозуміло.
Вечором випив, ранком був тверезий. Пару бокальчиків пива міцного. Ну, там шість оборотів. Три бокальчика по нуль п'ять.
Чоловік почав запевняти суддю, нібито поліцейські відмовились доставити його для освідування в медзаклад. Тож обвинувачений сам поїхав в наркодиспансер аж у Рівне. Між освідуванням поліцейських та медиків дев'ять годин.
Він надав висновок медичного закладу, який є протилежний до висновку Драгера. Ми вважаємо, що стану алкогольного сп'яніння не було.
А скільки годин вашого підзахисного зупинили на блокпосту?
У вісім шістнадцять дмухав драгер.
А коли, в якій годині провели освідування в місто Рівне, нарко?
О сімнадцятій п'ятнадцять.
Допускається скільки годин з моменту зупинки і проведення?
Значить, цей,
Чітко, скільки допускається проведення? І приймається до уваги.
цей час був порушений.
Скільки часу?
Я, ваша честь, не знаю, на протязі скількох годин.
Дві години. І чітко зазначено в інструкції, прописано, що дві години. Тоді приймається результат, якщо проведено.
Згодом виявляється, що обвинувачений, схоже, вирішив у суді злукавити. Відеодокази не залишають для судді сумнівів. Поліцейські таки пропонували проїхати до медзакладу. Більше того, як чуємо з відеозапису, чоловік зізнається, що раніше мав сто тридцяту, але вона не підтвердилась. До того ж розказує, як йому радив діяти начальник.
Ви готові пройти на місці за допомогою А К Т з драгером?
Та я знаю, що він зараз покаже, бо я вчора в десятій був, воно зараз покаже і все.
Дивіться, у нас є два, три варіанти.
Ранком сказав,
Ви можете пройти за допомогою А К Т з драгером на місці. Ми можемо проїхати до ближайшого медзакладу, а ви, або ви можете відмовитися. Якщо ви відмовитесь, буде тридцять.
нуль п'ятдесят дев'ять.
Ну, бачиш, ну, ну, від літри пива показав.
Згідні з результатом?
Згідно.
От ми уважно дивимося. Ви продули, да, я згідний, да.
Я, я ваша честь, я бачу.
І ще вас питають, ще до продувки, да, я згідний, да, все, сто тридцять. А скільки покаже, тоді да. І тут ви продуваєте нуль п'ятдесят дев'ять. Ви кажете, ну да, я згідний. Було таке чи ні?
Ну.
Було таке чи ні? Зафіксовано на відео?
Було.
Було. А чи пропонували вам безпосередньо поліцейські у разі незгоди пройти огляд? І стільки разів у медичному закладі вони пропонували вам згідно відео.
Раз.
Я насчитав три. І тепер, чи ваша відмова, яку ми зараз ось уважно слухаємо, і ви кажете, я позвонив по мобільному телефону начальнику, і начальник сказав, що відмова, відмовляйся від цього. Це ваші слова чи хтось видумав?
Ну і.
Суддя одразу вирішує.
сімнадцять тисяч штрафа, рік позбавлення права керування.
Ну, будь ласка, не, не позбавляйте.
Все. Ви і прямо, вибачте мені, начальник вам дав вказівку.
Ні, ну будь ласка, будь ласка, ну, суддя, дивіться, мен, ну, ваша честь, в мене троє дітей.
От так діяти.
п'ять, десять, сім років. Я один кормілець.
Тепер я вам пояснюю.
Ну, будь ласка.
Пиво ви вживали, а пиво дає дуже великий запах.
Ну, будь ласка.
Це як колишній працівник ДАІ, кажу, не треба пити пиво, а лучше вина.
Ну, будь ласка. Ну, ну, будь ласка.
Пиво дуже запах дає.
Дайте хоч один.
Виконуйте вказівки, вибачте, начальника. У мене ще таких, як ви, на сьогодні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, будь ласка.
Ще до обіду.
Дайте хоч один шанс ще.
Ні. Начальник, вибачте, хай вам дасть шанс. Він вам сказав.
Ні.
Випробувати удачу Микола може в апеляційному суді. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.